Перед тим, як прийняти серйозне рішення в моєму житті, а саме жити по Біблії, я намагався відповісти собі на два питання. Перше з них – наскільки Біблія зберегла свою істинність під час перепису, і навіть якщо вона зберегла істинність, наскільки я можу довіряти цій інформації. Для цього використовував я два наукових методи. Перший – це текстуальна критика або критика тексту. Це науковий метод, який полягає в тому, щоб вивчати стародавні рукописи і знайти максимально точний оригінал. І один з підходів цього методу полягає в тому, що беруться стародавні рукописи, порівнюються між собою і знаходяться неточності в цих рукописах. Другий е, науковий метод, який я використовував, це був археологічний. Саме археологія, вона допомагає знайти матеріальні докази тої чи іншої інформації, яка написана в Біблії. Наприклад, знайдені монети, чи стародавнє місто, чи якісь артефакти, вони можуть підтвердити історичність Біблії. Якщо вам цікаво більше дізнатися про ці два методи, я прикріплюю посилання у коментарі на різні відео та додаткову інформацію, яку ви можете повивчати.